Придбав вчора десять саджанців різного сорту. Ще там два вакантних місця залишилося, то я пересаджу те, що в мене понаростало. Замовив два на Фрутко і вісім замовив на посадці. Огляд всіх саджанців, які замовив на даних двох сайтах, робив в попередньому відео. Ці десять посаджені. Далі показую, як це було. Саджанці порозставляв. Ще є два вакантних місця, але це я пересаджу ось там Нельсон, можливо, ще Еліот або Блю Джей, бо є три саджанці. Можливо, якийсь з них пересаджу просто в горшок. Це все було куплено у Фрутек і в посадці. Посадив, трохи підсипав сіркою. Зараз частково замульчую корою тільки біля самих саджанців, бо ще досі не поїхав в ліс за опадом. То вже пізніше на тиждень або через тиждень, коли вирвуся, замульчую нормально. Підмульчував тимчасово. Звісно ж, підпишу зараз, де що росте, щоб не забути деякий сорт. І пополиваю. На цьому все.